Зараз я зрізав тут самі надійні форми винограда. Зараз ми їх покажемо. От всі. Не всі, ну, я вибрав, які вспів бистренько, бо самі надійні такі. От у нас перша це лялька. В цьому ряду, що я демонструю, всі форми обоєполі, крім однієї, це вкусняшка. Ось її дві грони, вкусняшки. Грони в неї великі на сіянці вже півтора кілограма до двох є кілограм грони на сіянці. Тобто оригінал іде. Дуже-дуже надійна форма. От іще гронку я одну на землю положив, заодно ось покажу. Це слизні вигризають, воно потім зароста ще зелена ягода. Ну, у мене там є грона, взагалі там кошмар, страшно на неї дивитися. Тобто вже ні товарності, і самим їсти її неприємно. Тобто слизнями треба боротьбу вести хорошу. Значить, це супер, це лялька. Суперрання гібридна форма лялька. Тверда, хрустка, висить прекрасно до морозів. Я ж завжди оставляю хоч фрагмент грозді, провіряю все. Значить, по їй. Бувають у неї е, так уплотнені, не такі плотні, що давлять, но уплотнені грони. Я витягую три-п'ять ягодок в гроні. Мені подобається, коли ягода двигається. Отака рихловата чуть грона. Поэтому я видернув. Це єдина форма, яка у мене з такими більш уплотненими ягодами. А так я люблю таку двигаючу грону. Значить, тверда, хрустка, приємний гармонійний смак. Вкусняшка, тверда, хрустка і оригінальний мускатний аромат. Смакові якості, ну, дуже високі. Це комусь вона більше подобається, навіть, ніж мінор. Ну, це кому як, як кажуть. Ну, дуже приємно. От щоб я не пропустив, це, то я її не вішаю, навіть дуже тяжола грона, щоб проволоку і там случайно не оборвала. Це, ой, тяжело піднімати. Сверхрання вишня. Крупна дуже ягода. Тверда, тверда, м'ясиста, хрустка. Хрустка ягода. Це дуже-дуже надійна форма, ну, туди, для Западної України, там для міст, тих міст, де, ну, йдуть дощі часто, де сирость, от вона витримує. Положу, бо держати тяжело. Вона витримує. Тобто дуже надійна форма, це сверхрання вишня. Грони здоровенні, все в неї окей. А це ось рядышком М'ясисту ягодку я взяв, зірвав одну. Ми її потім ще продемонструємо на кусту, там, що град побив, трошки залишилось, покажемо ще її. Це м'ясиста, огромніша ягода, більше двадцяти п'яти грам. Це з-під мінора вона йде. Ну, такий колір по-, получився. З мускатом, з прекрасним. Тобто напоминає смак мінора. Ну, вона твердюща, м'ясиста дуже. Так і називається м'ясиста, хрустяща. Це ось у нас Красний принц. Значить, е, без горошення вже три роки чи чотири, він, я вже не пам'ятаю. Значить, е, горох вообще отсутствує. Запилення прекрасне. В любі, е, дощі йшли, все, він запилюється прекрасно. Ягодки красиві, с-, вони помірні всі такі, розміру їх нема, дуже разнобоя. То грони такі, від п'ятсот там до кілограма у мене на сіянці поки такі. Тобто тверда, хрустка ягода с-, скрещувалася з мускатом, но муската я не чую. От. Далі в нас іде це овал Бордо. Огромніша ягода, більше двадцяти п'яти грамів, ми її важили в тому году. Я показав, що градобой з неї зробив, вона відкрита вся була, він її просто іскромсав. Ні. Ну, що залишилось то. Ну, ягода дуже надійна, здоровенна, висить прекрасно, тверда, хрустка, гармонійна, приємна дуже смака. Так, це у нас новинка, то у нас лялька, а це ляльок поки условне названня буде ляльок. Ну, тут колір дуже класний, колір у неї, дуже подобається колір. Тверда, хрустка, скрещувалась з мінором. Ну, мінора поки смаку, ну, то есть муската поки я не чую. Може, за дождів, та й оїдіум присів уже на плодоножки. Ну, колір і все рівно смак дуже подобається. Тверда, хрустка і оригінальний смак у неї. Це у нас знойний, значить, ну, серед неукривних форм, я вважаю, це сама краща форма на сьогоднішній день. Із-за чого, во-первых, то, що він суперранній і висить, ми ж демонстрували його, там ролик є, він дуже рано, в цьому даже році, в поганому, показав себе. І висить от він прекрасно до кінця сезону. І він не тіряє хруста свого, от він твердющий, м'ясистий, хрусткий, до морозів висить. Оце дуже ценне ще в йому. Смак дуже високий. Мускат Ну як, через мускат йшов, ну не чую муската поки. Це мінор. Значить, насіян, це оригінал, дуже здоровенні вже грони показує, дуже крупну ягоду. Грони дуже великі. По дві грони я показував, на, оставляю на лозу. Куст мощний вже росте, сіянець мощніший має, там він скільки вже міста займає. Я лози тільки з його ріжу, з оригіналу. От. От твердий, хрусткий, з оригінальнішим мускатним ароматом. Ну, це вкусняшка, він, ну і ще абажур. О, забув абажура зрізати. Ну, вже потім. Так, далі у нас іде журавчик червоний. Це ж я ту гроздочку, що залишилась після градобоя, там в ролику вона є. Ой, ми її демонстрували. Ох, які ягодки, боже. Як удачно, це прививочка. А це оригінал. От різниця, яка між ними. Бачите, форма ягоди, яка різна. Ось я і на пол положив. Бачите, ось прививочка, на прививки вузенька яка, і на оригіналі зовсім пузата, зовсім друга ягодка. Отакий журавчик червоний. Тож я на кусту оставив одну грону. От, по, по гронам ніхто не бризкав монофосфатом. Ну це вже розжовано там в інтернеті все скільки. От. Нагрузку всю я зрізаю, коли, щоб... А то грону я оставляю, вона так в тому році я показував грону, вона так і замерзне на кустах. Я, во-первых, провіряю, як висить, і щоб показати було, як кажуть, для реклами. От. А так уже ми зрізали все. І саме краще ще, я все забуваю сказати, бризгати треба по верхнім лозам, тобто де молодий лист, тому що старий лист, він вже плохо працює, він практично не працює, він плохо усваює вже, а молоденький лист впитує. Поэтому, що я й казав, там по верхушкам така доза не пале, то саме краще. От іще одна форма, це дуже все зарекомендувала, дуже мені сподобалась, вона всім сподобається. Це конкурент уже мінору і вкусняшку сто процентів. Мускат любительський. Тверда, хрустка, дуже тверда. Вона твердіша, ніж мінора, ніж вкусняшка, набагато твердіша, жорстка прямо ягода, тверда шкурка зовсім не ощущається і тає потім. Мускат прекрасний в неї. Тобто конкурент мінору і вкусняшки вона вже.
Мускат любительський. Це його братик, от рядишком. Але вже тут і колір е, похуже, і головне, що мені вже е, ну, він уступає мускату любительському, цей братик, що у його м'ясисто і сочна ягода. Цей повністю м'ясистий, твердий, хрусткий, а тут уже, хоча мускат теж прекрасний, ну вона вже м'ясисто сочна. Це мені не дуже подобається. І ось у нас остання це гібридна форма, це сарделька. От ягодка відпала отсюда. Ну, вона вже по, хтось прожрав, падла. Оце бачите, яка. Ну як, як її не назвати сарделькою було? Я тільки глянув от на форму ягоди, якраз ще грона така попалась. І зразу перше, що прийшло на ум, це сарделька. Так воно і приклеїлось до неї, і я не, не збираюсь міняти це названня. Дуже всім сподобається. Тверда, хрустка, надійна, суперрання форма, висить прекрасно. Красивіша форма. Це сарделька. Ну, тут ще є розові такі, білі, ну, вони без муската я, я не люблю, якщо чесно, білі. Мені більше подобається таке яскраве, яскравий такий колір, просто лялечка все. Значить, от ми зараз коло сіянців, я неспроста, бо мене питали там декілька, покажіть сіянці, як ви там садите, що, як. От я сажаю це в перший раз я посадив їх на розстоянні друга дружки через сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Ну, це я ряд готовив на той рік. Ну, так як в мене в тому, в другому не помістилося все, прийшлося цей зайняти. І рішив я все-таки розгрузити. А то ж я сажаю через двадцять сантиметрів, ну дуже джунглі такі, тяжко працювати. А так як я багато зараз викорчовую рядів, вибрасую всяку гадость, то в мене освобождається місто. І от я буду садити поріже, щоб був результат. Ну, тут класні будуть форми, це вже, дай Бог довести все до ума. От е, там казали, хтось писав в коментарях, що під корінь там монофосфатом, от я якраз працюю під корінь і сіянцями, саженці молоденькі, тут розход маленький дуже в мене. Монофосфат зараз дуже дорогий, ну, накладно. Під здорові кусти там вже декілька відер треба виливати. Ну це дуже дорого, а вдруг пішов дощ, опять треба лити. Коротше, це. А сюди я, бачите, вони в мене в стаканчиках якби. От я стаканчики такі заглубляю. От, мені й поливати, якщо нема крапельного полива, то мені й поливати легше. От я тут поки ще не проводив сюди крапельне.
От, От я поливаю. Значить, що я роблю? Монофосфат розвів і от сюди, у оцей стаканчик, я вливаю триста, максимум п'ятсот грам. І все, достаточно. І я через день вже бачу результат. От именно під корінь дав сіянцю, і я бачу, як міняється лоза, як вона починає вже колір міняти. Другий раз підлив, якщо пройшов дощ, обов'язково після доща я по триста грам влив у ці стаканчики і все. І воно пішло. Хтось там розказує, розлагається, поки воно там в недоступну форму піде, воно вспіває піти хоч скількись. Тобто результати я на практиці бачу, я не теоретик, я практик. І все провіряю на практиці. Тобто результати вже скільки років є. А там мої всі ролики, дивіться, як бактерії можна зробити на монофосфаті, щоб, щоб воно було в доступній формі. Ну, це хто хоче гратися, хай грається. Я на практиці роблю так, в мене все, все прекрасно виходить. Оце, що я що ще хотіла сказати. Щоб лоза зріла, особливо в цьому році, треба грони повбирати. Время мало дуже залишилось для цього. І бризкати, і якщо можна, по корінь або дирки поділати, і потрошку заливати. Потрошку, там по пів хоча б літра, щоб воно хоч до одного корішка достало, і воно вже буде робити вам свій результат. На здорові кусти ви ж не напасетесь монофосфат. Оце я вам приклад привів, як можете трубу закопати коло куста і в трубу заливати потрошку. І все буде прекрасно.